От ви мене всі питаєте: "Вадім, а що нам такого приготувати, щоб це було смачно, недорого і так, щоб наші гості були дійсно в шоці?" Візьміть індичі шиї, подивіться, яка краса. І так, це недорого, ну не дуже дорого, скажімо так. Я буду готувати в мультиварці. Беремо отак от мультиварку, якщо у вас її немає, візьміть просто в рукав і в духовку. Поклали це все діло сюди. Тепер, що ми беремо? Приправу отаку от до м'яса. Паприку мелену. І хто любить гостре, перець чилі. Далі беремо соєвий соус, трошки солі. І так, щоб воно нормально протушилося, візьму яблучний сік. Можете любе щось там, мінералку, пиво, що хочете, чуть-чуть, щоб була внизу юшка. Ну а тепер це все відправляємо в мультиварку на одну годину. В духовці так само одної години буде досить. Шиї приготувалися, дивіться, як це все гарно. Ах, гаряче. Давайте одну шийку достанемо, так, щоб вона вистигла. І будемо пробувати. Все вистигло, подивіться, просто подивіться на цю красу. Все таке в спеціях. Давайте їсти. Тако розламуємо. Ого-го, ого-го. Отак воно все виглядає. І тепер. Це такий делікатес, це так смачно. Ой, дивіться. Гостренька. Угу. Угу.